Це Оля на тому самому фото під мостом через Ірпінь з одним рюкзаком і двома котами. А це Оля через рік на Львівщині, де знайшла прихисток і відкрила власну кав'ярню-буфет. Назвала «Ірпінський дворик», годує там переселенців і розповідає всім про рідне місто. До повномасштабного вторгнення Ольга працювала режисеркою, знімала кіно. Після 24 лютого вона 9 днів не могла вибратись з рідного Ірпеня через підірвані мости. А коли 5 березня була оголошена евакуація потягом, прямувала на місце збору. Проте росіяни пошкодили колію, і єдиним шансом вибратися з міста був зруйнований міст. Саме під ним ховалися ірпінці під час нальотів ворожої авіації.
Я виходила з двома котами в одній переносці, з одним рюкзаком, в якому був робочий ноутбук і всі мої жорсткі диски з матеріалами.
Після евакуації Ольга поїхала до друзів у Берлін. Провела там 2 місяці, але їй було некомфортно за кордоном у статусі біженки. Тому, коли друзі запросили її до турків волонтерити, одразу погодилась. Це місто у Львівській області, куди приїздило багато переселенців. Оля допомагала у благодійному фонді «Милосердя» та відповідала за приготування безплатних гарячих обідів.
Вчилася всьому з нуля. Як рахувати техкарти, як рахувати продукти, як складати меню. Я була задіяна всьому, від поважити моркву на борщ до скласти описовий звіт для грантодавця.
Саме тоді Оля вперше замислилась над створенням власного кафе, яке могло б годувати переселенців. Подалася на грантову програму в один із банків, і в її ідею повірили. Оля назвала заклад «Ірпінський дворик», адже береже у серці улюблене місто.
Ірпінь – це місто, в якому немає поганої кави. Знаєте, я рік жила без нормальної притомної кави в Турції, настільки воно мене задовбало, що я відкрила власну кав'ярню, де я можу пити нарешті нормальний флет вайт.
У дворику пригощають смачними домашніми стравами, зокрема борщиком, пюре та котлетками.
Зараз ми відкрили нову лінію, в нас бургери. Тому що за тією самою причиною ми просто хочемо їсти те, до чого ми звикли. Пити нормальну каву, їсти смачну їжу.
У закладі працюють четверо людей, які через війну мусили покинути свої домівки. Переселенці можуть купити тут страви з 30% знижкою. А нерозпродані за день залишки їжі Оля відвозить до місцевого прихистку.
Їжа ще придатна для вживання, вона хороша, вона свіжа, але на наступний день її вже не можна продавати.
Таку їжу зазвичай списують. Я відвожу її до прихистку і віддаю.
У планах у Олі започаткувати буккросінг, щоб люди могли обмінюватися книжками. Тож, якщо маєте бажання, можете віддати старі книжки до Ірпінського дворика. А ще Оля у пошуках смачних та незвичайних рецептів, щоб дивувати місцевих жителів.
Якщо ви знаєте якісь цікаві рецепти, які можна робити, виготовляти і пропонувати людям в форматі крафту, в форматі екопродукції, поділіться, будь ласка, я буду вам вдячна.